Щоб зимові канікули пройшли гарно, треба дотримуватися деяких правил безпеки, які ми сьогодні згадаємо. Тож почнемо. Взимку дороги особливо небезпечні, оскільки випадає сніг і засипає їх. Від морозу сніг замерзає, дорога стає особливо слизькою, як ковзанка. Тому потрібно дороги посипати піском, щоб відбувалося зчеплення коліс з дорогою, тобто тертя. Але дорогу посипали, а сніг іде і йде, дорога знову робиться слизькою. Машинам треба їхати, їх заносить на поворотах так сильно, що може крутити навколо своєї осі, як карусель. У таких випадках найчастіше трапляються Д Т П з важкими наслідками. Водієві дуже важко впоратися з керуванням, тому взимку треба бути особливо обережним. А це означає, що не можна ковзатися на тротуарі, а тим більш на проїжджій частині дороги. Машину на слизькій дорозі зупинити неможливо. Гальмівний шлях транспортного засобу на слизькій дорозі збільшується у два-три рази. Хоч на колеса одягають зимову гуму з шипами, яка поліпшує зчеплення з дорогою, але це мало допомагає, коли це не дорога, а справжня ковзанка. Ви пішоходи, тому взимку вам треба бути особливо уважними на дорозі. А зараз давайте згадаємо правила поведінки на вулицях і дорогах у зимовий період. Коли ви рухаєтеся по тротуару, то не поспішайте, не біжіть, бо можете посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайтеся, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч, а ще щоб не виїхати на проїжджу частину, бо це дуже небезпечно. Не ходіть близько біля краю тротуару, щоб вас не зачепила машина, яка випадково втратила керування. При переході дороги будьте особливо пильні, переходьте її лише на переході і уважно придивляйтеся, щоб не було поблизу машини, або тоді, коли транспортні засоби вже зупинилися. Ніколи не перебігайте дорогу, навіть коли немає транспортних засобів, бо по слизькій дорозі бігати небезпечно.
Ніколи не чіпляйтеся до транспортних засобів, щоб прокататися з вітерцем. Це може привести до тяжких трагічних наслідків. Ніколи не спускайтеся з гірки, що веде на дорогу на санчатах або лижах. Залізниці взимку також небезпечні, адже скрізь слизько. Якщо виникає потреба перейти залізничну колію, то будьте вкрай уважні. Не грайтеся в рухливі ігри поблизу проїжджої частини. Не штовхайтеся, щоб не потрапити під колеса автомобіля. Коли чекаєте на зупинці громадський транспорт, ніколи не ставайте на край тротуару, тому що можете посковзнутися самі або ненароком хтось може штовхнути вас, і ви потрапите під колеса. Поводьтеся на вулиці та зупинці культурно, чемно, адже соромно бути невихованим. Обходьте транспортні засоби дуже уважно, коли обмежена чи недостатня видимість. Зимова дорога криє в собі небезпеку, тому зосередьте на ній всю увагу. А зараз давайте поговоримо про вибухонебезпечні предмети. До виявлених вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна торкатись, перекладати їх, розряджати або зберігати. Забороняється використовувати снаряди та патрони для розведення вогню або в якості феєрверків. Не можна збирати, здавати снаряди в металобрухт. Виявивши вибухонебезпечні предмети, необхідно терміново повідомити поліцію. І ще трохи правил поведінки під час карантину. Дбайте про засоби захисту, якщо ви вийшли на вулицю або відвідали громадські місця. Одягайте маску і не торкайтеся руками обличчя. Дотримуйтесь соціальної дистанції не менше півтора метри. Носіть рукавички або користуйтеся серветками, відчиняючи двері під'їздів, кнопок ліфтів тощо. Обробляйте руки антисептиком, а повернувшись додому, ретельно помийте їх з милом. Піклуйтеся про своє здоров'я, бережіть своїх рідних і пам'ятайте, що карантин – явище тимчасово. Гарних вам зимових канікул!